Добрий день, малята! Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад, за моря в краї далекі, відлетіли вже лелеки, хмари небо затягли, вітер виє з-за гори, ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Місяць листопад, онук вересня, син жовтня, а зими рідний брат. Місяць опадання листя, пора ранніх сутінків і пізніх світанків. Дощ і сніг – звичайні явища цього місяця. Відлітають у вирій перелітні птахи, лісові мешканці запасаються поживою. Листя на деревах змінює свій колір, все більше опалого та сухого листя під ногами. Сьогодні ми з вами намалюємо осіннє дерево, а перед заняттям зробимо гімнастику для пальчиків.
Віє, віє вітер, віє, повіває, жовті листочки з дерева зриває. І летять листочки, крутять по доріжці, падають листочки прямо нам під ніжки.
Для роботи нам знадобиться аркуш синього паперу, фарба коричнева, помаранчева, жовта, зелена та волога серветка. Сьогодні ми будемо малювати незвичним способом, пальчиком, тож починаємо. Беремо коричневу фарбу та малюємо стовбур та гілочки дереву. Беремо фарбу різного кольору та малюємо осінні листочки. Ось яке дерево в нас вийшло. Будемо чекати на ваші роботи.